У далекому майбутньому, у світі, де емоції стали товаром, людські почуття контролювалися могутніми корпораціями. Ці корпорації збирали, розливали по пляшках і продавали емоції, які могли викликати відчуття радості, смутку, гніву чи навіть любові. Проте найбільша корпорація М-Корп володіла монополією на всі емоції, що жорстко контролювала будь-які прояви людських почуттів. Люди втратили здатність відчувати по-справжньому. Лише ті, хто міг купити пляшку емоцій, дозволяли собі маленький шматочок того, що колись було природним. Елара росла в цьому похмурому світі без справжніх почуттів. Її батьки були змушені купувати для неї пляшки з фальшивими емоціями, щоб навчити її сміятися, відчувати любов чи просто радіти життю. Але навіть у такому жорстокому світі дещо залишалося справжнім – бажання свободи. Елара завжди відчувала в собі потяг до чогось більшого, до справжнього життя, де кожен міг вільно відчувати без кайданів корпорацій. Одного разу вона дізналася про існування легендарної пляшки, пляшки з чистою радістю, не розробленою хімікатами та підробками. Це була та радість, яку люди відчували самі, ще до того, як емоції стали товаром. Елара знала, що саме цей артефакт зможе запалити в людях іскру революції. Вона розробила сміливий план – викрасти цю пляшку і випустити її під час щорічного фестивалю, коли всіх громадян міста накачують штучними емоціями, щоб утримати їх в покорі. Фестиваль, який відзначав день створення М-Корп, був грандіозною подією, де люди тимчасово забували про свої страждання завдяки наркотичним підробкам емоцій. В цей час корпорація активно вливала в людей контрольовані почуття радості та задоволення, щоб ті залишалися покірними. Але Елара знала, якщо вона зможе випустити чисту радість під час цієї події, справжнє почуття вибухне серед натовпу і розповсюдиться як вогонь. Вночі, коли місто було укутане тінями і наглядом дронів корпорації, Елара вирушила до серця міста, де зберігалися рідкісні емоції. Вона пересувалася вузькими вуличками, ховаючись від камер і патрулів. Проте на шляху до мети вона зустріла групу повстанців, які, на відміну від багатьох інших, не підкорялися системі. Кожен з них мав свою зброю – емоції, які вони колись викрали або створили самостійно. Повстанці не були просто борцями за свободу, вони знайшли способи оволодіти власними емоціями, використовуючи їх як інструмент для боротьби. Хтось з них випускав хвилі гніву, що могли зруйнувати стіни, інші контролювали страх, паралізуючи ворогів. Елара знайшла в них союзників, і разом вони створили план, щоб не просто викрасти пляшку з радістю, а змінити світ.
Коли настав день фестивалю, повстанці діяли швидко і рішуче. Під прикриттям натовпу, що захоплено споживав підроблені емоції, вони пробралися до центральної сцени. Там, серед строкатих декорацій і гучної музики, Елара піднялася на подіум, тримаючи в руках пляшку з чистою радістю. «Це більше не належить їм!» – її голос пролунав над натовпом. «Це належить нам усім!» Вона розбила пляшку об землю, і чиста радість вирвалась на волю. Спочатку натовп завмер, не розуміючи, що відбувається, але вже за кілька миттєвостей справжні емоції заполонили площу, поширюючись серед людей, немов незримий вітер. Ті, хто все життя жили в оковах штучних почуттів, відчули справжню свободу. Корпорація намагалась втрутитись, але було запізно. Люди прокидалися, відчуваючи те, що давно забули – справжню радість, безконтрольний сміх, чисту любов. Емоції почали вирувати в кожному, і хвиля необузданих почуттів захлинула все місто. Люди стали звільнятися від залежності, яка тепер не могла контролювати їх. Повстанці з Еларою на чолі повели цей новий вільний світ до світлого майбутнього, де ніхто більше не був рабом своїх почуттів. Революція почалася з однієї пляшки, але закінчилась народженням нового світу. Світу, де кожен мав право на свої емоції, на свою свободу і на право бути собою. Дякую, що були зі мною. Відчувайте свободу та радість. Люблю вас. До нових зустрічей!